Вітаю вас, дітлахи, та запрошую на цікаве заняття з ліплення. А ось що ми сьогодні будемо ліпити або кого ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Ось послухайте. Вірно людям я служу, їм дерева сторожу, від комах їх захищаю, замість рук я крила маю. Хто це, діти? Так, це пташка. І от саме весняну пташку ми будемо сьогодні з вами ліпити. Дітки, ліпити весняного птаха ми сьогодні будемо із пластиліну, насіння соняшника, лаврового листа та маленьких перчинок. Для цієї роботи нам і потрібні, подивіться, різнокольоровий пластилін. Ви можете ліпити птаха з якого хочете пластиліну. Нам потрібні три листочки лаврові, нам потрібне одне насіннячко, насіннячко соняшника і дві перчинки. А ще дошка, а ще стека і ваші вмілі ручки. Отже, підготуємо пальчики. Отже, наша пальчикова гра «Пташенята». Подивіться, полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають і з гніздечка виглядають. Давайте ще раз. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають і з гніздечка виглядають. У нас два шматка пластиліну, великий та малий. Беремо великий, розм'якчаємо його своїми чарівними вміючими пальчиками, робимо круг, а потім невеличку ковбаску. Так, далі, далі поклали. Беремо інший шматок пластиліну, менший за розміром, розм'якчаємо, робимо кулю, а потім цю кулю ставимо зверху на тулуб і примазуємо зі всіх сторін кінчиками пальчиків, примазуємо ось тут, знизу. Ось так. Далі ми беремо наші дві горошинки перцю і вставляємо їх замість оченят. А потім вставляємо насіння соняшника. Ось так. Ось що вийшло. Далі, обережно тримаючи за голівку та або за шийку, ми робимо надрізи стекою. Подивіться, знизу. Ось так та ось так, щоб вставити крила. Далі ми беремо, ну ось, листочок Зажимаємо його, потім беремо інший із нашого лаврового листа. Так, ось вони крила. А далі не вистачає хвостика. І ми знов робимо ось такий надріз. І ось туди в надріз ми вставляємо ось так і зажимаємо ручками. І ось подивіться, дітки, який гарненький птах у нас з вами вийшов. І назвали ми його Весінній птах. Дітки, подивіться, ось таких весняних птахів ми з вами сьогодні навчились виготовляти із пластиліну та природного матеріалу. Отже, беріть все необхідне, сідайте і виготовляйте. А я чекаю ваших робіт, фотографій з вашими роботами. До нових зустрічей, діти! До побачення!